Я скажу, що тут сказати, тут треба переживати, відчувати треба. У кого були діти, більше відчуває, в кого немає, ну, те щось думає. Я, знаєте, <clears throat> пригадаю за свого меншого, це було майже шістнадцять років назад, тоді була така традиція, медики дозволяли, щоб приносили немовля. Коли мені принесли меншого сина, положили на груди. Знаєте, я звернув увагу, <clears throat> пальчики були так зложені, як ніби з вакуумної упаковки дістали. Так все, такі були чуть-чуть-чуть-чуть ногтики. Я не знаю, чи я подивився на руки, можливо, за того, що він ось так, якби, ну, шукаючи відчуття опору, він ручки простягував ось тут так на плечі. І я звернув увагу, друзі, все дивовижно Бог створив. Дуже-дуже. Ви знаєте, часом так буває. Дивлюсь на нього і згадую той момент. Ну, <clears throat> Бог нас чудесний. Знаєте, я ще згадаю біблійний приклад. Ну, якби тато, мама і Женя відійшли, але згадати все рівно хочеться, буде для нас всіх корисно, тому що я собі згадував, знаєте, коли родився Мойсей, він родився в тривожний час. І я так дивлюся на дітей, що зараз, зараз дуже тривожний час, складний час. Не те, що їсти нема, що там вдітись, та це все є вдоволь. В інших речах складний. Ви знаєте, було повеління хлопчиків кидати в річку. Коли родився Мойсей, мама не погодилась з ситуацією, яка була. Вона дивилась на нього, побачила, що дитя прекрасне. І вона зберігала його, зберігала, зберігала, я там не написано, якими методами, але наскільки вона могла, вона зберігала. І навіть коли вона побачила, що вже не можна, все рівно вона зробила корзинку, якби обмазала її зсередини, обмазала її зверху, положила туди Мойсея, поставила на край. Ви знаєте, Бог далі продовжував зберігати. Ну, друзі, це <clears throat> хороша, хороша повчальна історія. Я хотів би бажати нашим друзям, щоб вони зберегли Женю. Були такі сказані слова в благословенні, що щоб він виріс в мужа Божого.
По тій причині ще раз і ще раз, щоб дійсно з маленького Жені виріс великий в значенні духовних речей Євген. Далі, друзі, для наших роздумів <clears throat> я прочитаю, але, можливо, спочатку, щоб переключитись, так, наглядну картину, або ж запитаю вас, друзі, всі ми бачили людей, які ходять з паличкою. Вони звуться сліпими. І ви знаєте, це така досить-досить значима, ну, недостатність в житті людини. Вони не бачать сонця. Я кажу за тих, хто родився такий. Вони не бачать сонця, вони не бачать неба, неповторного кольору неба, вони не бачать хмар. Цих теж дивовижної картини блискавки. Друзі, вони не бачать вночі зорі. Інколи дивишся і заспокоїшся, вночі чисте небо на зорі, вони теж цього не бачать. Вони не бачать величі гір, приємності пагорбів, лісів, широти степу. І, друзі, можна, хто художник, то може описувати і малювати це все, чого вони не бачать. Це є недостатність. Якщо перейти з наглядних розумінь на духовні розуміння або ж на образні розуміння. Друзі, є такі речі, що люди мають очі, а не бачать. Зустрічалися з такими, ні? Ну, на, на рахунок дітей, знаєте, ну прям маленьких немає, але ще і не всі дорослі. Буває ж так, що тато або мама каже, ну не роби цього, бо от побачиш, що буде. Як так мама, тато бачить, а діти не бачать? Ну так теж є. А потім в кінці цього всього, е, справді мама бачила, мама бачила. І то, і то так бачила, так прям хорошо бачила, а що ж це не бачила? Друзі, ну якби я думаю, що це проблема не тільки дітей. Ви знаєте, що і в дорослих є такі ситуації, що не бачать. Хтось з нас зустрічав далекоглядних людей в своєму житті чи ні?
Хтось да, хтось ні. Хто ні, то ще зустріне, будьте уважні. Все-таки є люди, які бачать те, що інші не бачать. Ну, є така мудра фраза: якщо сліпий веде сліпого, двоє де будуть? В ямі. Друзі, ви знаєте, в нашій, в нашому житті є ями чи ні? А в житті суспільства є ями? А в житті народів і держави є ями? Є ями. Ну, з тих ям ще можна вилізти, ні? Тяжче, легше, ну, можна поправити ситуацію, вийти. Но є важливіші ями. Ви знаєте, є така яма, ну, і звуть її там преісподня, чи Шеол, чи пекло, чи це теж яма. І от ця книга, от там такий напис хороший. Отам. От вона світить, щоб ми <clears throat> мали очі і не попали у саму значиму яму для людини. Ну, в продовження наших роздумів я прочитаю із Євангелія Івана. Прочитаю з п'ятдесят першого тексту. «Істинно, істинно кажу вам, хто зберігає слово моє, той не побачить смерті повік». Це каже Христос. Юдеї сказали йому: тепер ми зрозуміли, що демони у тобі. Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, хто збереже слово моє, не зазнає, не зазнає смерті повік. Хіба ти більше від батька нашого Авраама, котрий помер, і пророки помирали, ким ти себе робиш? Це відбувалася розмова між Христом і юдеями. Взагалі це все відбувалося в храмі, будемо казати, це було зібрання. Але зібрання таке, знаєте, ось такої, такої розмови. Далі я трошки пропущу і прочитаю далі, що ж чим воно продовжує. Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Тоді вони схопили каміння, щоб кинути на нього. Але Ісус сховався і вийшов із храму, пройшовши посеред них, і пішов далі. Яке відбувалося зібрання. Ну, я думаю, що те зібрання хорошо запам'ятали. Людей хорошо запам'ятали. І, і взагалі, бачите, чим воно кінчилось. Христос, написано, сховався і вийшов з храму. Друзі, я хотів би сказати, що це не тільки буквально. Для таких людей Христос сховався і вийшов від них. Но щоб цього не трапилося з нами, треба вже подумати, в якому, ну, стані ми. Я буду думати за себе, читати це, читати далі текст, бо це продовження далі.
Якщо брати ці події, що відбувалися, Христос говорить з юдеями, друзі, не забуваємо, що учні чують, так чи ні? Адже це вчитель з учнями, і вчитель, ну, вчителя думка завжди про те, що біля нього учні, їх треба навчити. І що відбувається далі? Відбувається далі. І проходячи уже з учнями, побачив чоловіка сліпого від народження. А учні його запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що народився сліпим?» Ісус відповів: «Не згрішив ні він, ні батьки його, але це для того, щоб діла Божі виявились на ньому». Трошки зупинюся. Друзі, в цих словах у вас є якісь питання до, до сказаних слів? Можливо, хтось побачив якісь протиріччя. Я, ви знаєте, ну, це, цей текст прочитувався багато, я багато раз на зібраннях був, і знаєте, але в мене було питання. Було питання таке звичайне, життєве. Ну, можна я вас запитаю. Ну, ви би хтось хотіли родитися сліпим? Ну, він, на вас же, на вас же слава Божа відкри-, проявилася. Ну, я шукаю завжди в тексті, коли читаю Біблію, шукаю себе. Повторюсь, шукаю себе. Ну, знаєте, ну, признатися, ну, слава Божа, це добре. Прям Христос сказав, що для того, щоб слава Божа, ну, якщо так подумати, ну, я ну, ніяк якби не хотів би, ну, це, це, що таке, але <clears throat> я не сміливий і проповідників нікого не запитував. Що ж це таке? З таким ходив роками, знаєте. І взагалі Христос, знаєте, ще на що похоже? Іде вчитель, ідуть учні, і зараз вчитель буде проводити урок. А ото сліпий, то завдання. І учні вже подумали, що вони знають. І учні кажуть так: або батьки згрішили, а Христос каже, там, Фома, сідай два. Оп тут, якщо один неправильно сказав, другий правильно. Да? Петро каже, ні, не батьки, він. І тобі теж два. Тоже ні. Ну, з другої сторони, якщо подумати, друзі, от ми живемо життям, спостерігаємо за людьми, якщо таке трапляється, які в нас думки?
Такі самі.
Такі самі, абсолютно такі самі, знаєте. І або батьки, хтось думає, хтось має певні спостереження, або щось там, або батьки, або хтось другий каже. А ви знаєте, а Христос каже, ні.
І я тоді почав думати, що тут розмова за інші трохи речі. І я не зустрічав людини, яка би в розмові по цьому тексту сказала, щоб я хотів би родитися сліпим. Та ні, я, я не, не, не вірю. Не, не я не хотів би, щоб зі мною це було, не з дітьми, не з сусідом, не з ким, да і з ворогом. Ну нащо, якби, щоб хтось якби появився, для чого це все створено, ось так. І я почав думати, що то, певно, за інші речі. І далі от слова, дивіться, які. Мені належить виконувати діла того, хто послав мене. Доки ще день, надходить ніч, коли ніхто не зможе нічого робити. Доки я в світі, я світло світу. І ці слова про день, про ніч, тому сліпому йому, що день, що ніч, ну різниця в тому, що просто чи він відпочиває, чи він милостиню просить. Чого Христос оці всі речі говорить? А я вважаю, що після того Він говорить дуже-дуже важливі речі. Знаєте, тоді я якби подумав так, ну ви скажіть, може так бути чи ні. Ну скажіть, духовна сліпота є?
Так. Є. Буває. На жаль.
На жаль, на жаль, є.
От каже, буває, да?
Буває.
А я думаю, що так, дивлячись сюди в текст, ви знаєте, що да, це прям такий факт. Я духовно сліпий. Скажіть, винуваті в цьому мої батьки? Ні. Христос сказав правильно. А що я в цьому винуватий? Ну, я родився в цих, був хлопчиком, бігав. Там, я з дитинства хожу на зібрання, ну, признатися, я, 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 я розумів, що є Бог, що... Ну, я духовних речей не розумію. Я сюди дивлюсь, а ситуація, чому я прочитав відрізок, де юдеї кажуть? Христос каже, Авраам бачив би. Ну, ти що? Та вмер Авраам пророки, що ти говориш? Ти якийсь там, ти, ну, хто знає, що говорить, кажуть, то, що то, якби від, від, то, то, ти від отих, отих, ну, від, від демонів, що ти говориш. Вони бачать і розуміють буквально. А, вернемося до думки, батьки не винуваті в тому, да і я не винуватий. І тут говориться про духовні речі. І ви знаєте, коли духовно я незрячий, то духовне моє життя буде заключатися в тому, що я буду просити милості. З цього місця теж милість роздають, друзі. Як би ми це не хотіли, якби можливо погоджуватись, но з цього місця по чуть-чуть Ну, можливо, не зовсім так і зручно говорити, але якби зібрання розділяються на проповідників, слухачів, на служителів звичайних. Друзі, я сидів звичайним слухачем, та я тримав цю книгу, та я прочитував її, цікавився. Друзі, не міг там побачити, другий бачить, я не бачу. Другий прочитає текст і так його, ну, бачить, я не бачу. Ну, Боже, невже я так все життя буду сидіти на це, на зібранні, отам, на просто на стільчику чи на скам'яці, оцю носити цю книгу отут, а в мене таке враження, як то я, знаєте, в школі я не дуже добре вчився і приходилось інколи списувати, і таке було неприємно. Я ж не знаю. Ну, от зараз вчителька не запитає, і ти в такій, ну, некомфортна обстановка, ну зовсім не це. Отак я відчував себе, не бачу. Що ж треба робити? Що ж треба робити? Да, друзі, дійсно. І оці слова Ісус відповів, а, мені належить виконувати діла того, хто послав мене, доки ще день. Друзі, знаєте, що я зрозумів? Написано, доки ще день, надходить ніч, коли ніхто не може нічого робити. Бачити, не бачити, ось тут, це я розумію або не розумію. Розумію, не розумію. Ви знаєте, ми повернусь до ситуації, коли в звичайному житті є далекоглядні люди. Це що, вони щось там таке прям... У них є розуміння цих речей. І вони бачать, і в тата і мами є розуміння цих речей, вони бачать, що буде з дітьми, якщо будуть діяти так чи так. І так і там в економіці, в політиці, в інших речах. Розуміння дає бачення кінцевої ситуації. І день, Христос каже, що коли день, ми можемо ходити, робити дію, не спотикатись. Коли ніч, нічого не можемо робити. Друзі, коли ми розуміємо, навіть, скажімо, справу, ми можемо в цій справі ж не спотикатись. В цьому ділі, ну коли ми не розуміємо, що буде відбуватися, там щось не так, там щось не так, там щось не так. Доки я в світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязь із слини і помазав очі сліпому грязю. І сказав йому, піди вмийся в купальні Силоамській, що означає посланий. І він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ті, що бачили його раніше сліпим, говорили, чи це не той, що сидів і просив милостині? Інші говорили, це він, а інші говорили, схожий на нього. Він же сказав їм, та це я. Вони розпитували його, як же відкрилися очі твої?
Це оцей сліпий, який прозрів. Про нього тут ціла, цілий відро, ціла глава Іоанна, дев'ята глава, про цього сліпого. Він там шуму наробив багато. Оця його зрячість, ви знаєте, ну дуже всіх здивувала і наробила багато шуму. Батьків покликали, то ваш син, та вони і наш, і не, але ж якось не, не, не ну, сліпий, да, був сліпий, як став зрячий? Так хто його знає, ну спитайте у нього самого, ситуація така була, боялися, написано, щоб ну, їх не виключили з зібрання. Членів церкви не ісключили. І кажуть, саме його питає. Знаєте, духовний, духовна сліпота або духовні очі – це дуже важливо. Був такий муж Божий Самсон, і він в героях віри. І коли він позбавлений був сили, йому відразу викололи очі. Все. Друзі, духовна сила в нашому духовному розумінні. Якщо в нас цього не буде, ми будемо безсилі. У цей момент, що таким дивним образом Христос відкриває йому очі. Що Він робить? Написано, плюнув на землю, зробив грязь. І слини помазав йому очі сліпому грязю. Друзі, можна це розділити? Якщо просто, знаєте, є такий текст в Біблії, там, де нашуміли трохи Аарон, Маріам, прийшли до Мойсея і там щось трохи не то сказали. Бог каже, що так не може бути. Мойсей каже, та пробач їх. Бог каже, та ні, треба, щоб вони трошки побули, ну, наказані. Так тато і мама теж з дітьми робить. Та любить однозначно. Бог не проти Аарона, Маріама. Ну, трошки треба наказати. І він там такі слова сказав. Якщо батько плюне дочці в очі, то не, хіба вона не має стидитися? Можливо, якби такі слова не всі пригадають, бо це така, скажімо, одна фраза, вона не повторюється. Скажімо, для чого це відбувається? Або взагалі, якщо людина отримує плівок в очі, це приємно? Ну, дуже неприємно. Це, ну, якби, коли так роблять, то це
Приниження.
таке, таке, знаєте, ну, прям ставлення. Ну, тобто, ну, якби пробачте, якщо скажемо, Христос не взяв, не плюнув сліпому в очі і сказав, іди вмийся і прозрієш. Так ні. А ви знаєте, якщо просто, ну, я думаю, розумію, в Ізраїлі більше земля піщана, так? А просто піску в очі насипать.
Що, починаємо терти очі. Знаєте, серед людей так буває. Або плюють, або пісок. І думають, що людина побачить. Знаєте, оце Бог сказав за Маріам, що хай, ну, якщо би батько плюнув, знаєте, це для чого відбувається? Щоб прозріло. Ну, ну, будемо казати, ну, да поняла щось. От такий різкий такий рух, да? Неприємний різкий рух, но, но так буває. Буває. Знаєте, інколи жінка не знає, як спинити чоловіка, то щось робить подібне. Стормозився, подивився, подумав, ну, ну, ну воно працює, друзі. Я не, я не кажу, ну, прям такому буквальному, але такі моменти, такі моменти бувають, і раз, зразу стає на своє місце і все починає розуміти. Христос не робить окремо так, або ж окремо так. Ми, люди, можемо, щоб щось там, знаєте, відкрити людину, якесь розуміння, діяти по окремості. Або ось так, або, знаєте, піску насипати. Христос так, ну, не робить, Він поєднує ці речі. Знаєте, я розумію, що є таке місце в Біблії, де сказано, що я виплюну тебе з уст моїх. Ну, сама слиня, вона має бактеріоцидну дію, тобто якби лікувальну дію. В об'явленні там Бог звертається до християн. Каже, ти думаєш, що ти зрячий. Візьми мазь глазну і помаж, щоб тобі бачити, щоб тобі бачити, ну, справді речі реально і правильно. То я такий собі паралель провів, знаєте, оце рецепт тої мазі, яка в книзі об'явлення. Друзі, чому, повернусь до себе, чому я не бачив духовних речей, ходячи на зібрання? То дуже серйозна річ, я не бачив. Ви знаєте, на зібранні одне, а в житті друге. Вроді на зібранні все хорошо, в житті по-другому. І не можна, не можна поєднати. Ви знаєте, розуміння, духовне бачення, розуміння приходить від того, коли поєднуються речі. Те, що в устах Божих. І, ну, образ землі, ми створені з землі, з праху. Нашу реальність, нашу звичайність, людяність, її треба поєднати. Її треба поєднати в житті, не тільки на зібранні. Коли це поєднується, і ти застосовуєш його як лікувальний засіб. Ви знаєте, Христос не сказав «розрив».
Ну, міг так сказати чи ні? Та міг, в його ж силі було. Міг. Но він робить лікувальний засіб і лікує. І каже, що йди вмийся. Він не прозрів, просто намазаний цією маззю. Він не прозрів, каже, йди вмийся. Ну, зараз, звісно, нема недостатку в зеркал, наоборот, все в склі, в зеркало ліплять. А раніше цього не було. І люди куди дивились, щоб побачити себе? В воду. І Христос каже, йди подивись у воду, коли ти вмиєшся. Знаєте, сліпий від народження, він нічого не бачив. І коли він вмивається, він вперше бачить себе. Скажіть, йому цікаво, який в мене вух, який в мене ніс, рот, себе бачить. Друзі, оце, оце вода. Вода, чиста вода Божого Слова, Божої істини. І коли ми туди, то в першу чергу ми себе бачимо. Ну так, так от тут текст каже, що ми правильно ми побачимо себе. Знаєте, бачимо себе, повторюсь, поєднуємо Боже, поєднуємо нашу людську суть, оцей порох земний, вмиваємося, і ми бачимо себе. Знаєте, при одній розмові Христа з юдеями, вони йому кажуть, то що ми нічого не бачимо? То Христос каже, да ні, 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 ви бачите. Друзі, знаєте, ну Бог, якби і Христос, Він нічого не робив насильно. Після цієї розмови, після тої розмови в храмі, вони взяли каміння побити. Ну що, Христос що там, захищався, теж сказав учні там, а ну, по три камінчика, по п'ять, підхопіть, зараз ми тут, а ну, розберемося, хто прав, хто ні. Ну так не робив. Написано, сховався і удалився. Тому, друзі, я себе побачив тут, але не тільки себе побачив, я зрозумів, у чому справа. І я, ну, захотів бачити. Друзі, захотів бачити, захотів ходити сам, щоб мене ніхто не водив, бо досить довго мене водили, і, звісно, я завалився в яму. А так буває, знаєте, що <laughs> ті, хто водять, якось не в ямі зі мною. Вилазити приходиться з наших ям, ну, нам самим. По тій причині і сьогодні на цьому місці, друзі, ну, Євангеліє говорить нам таку істину, просту, звичайно, хорошу. І перше, що зробив Бог, то коли світло створив, він сказав, це хорошо. Це хорошо.
І до чого вся йде суть людська, написано, там, там не буде сонця, там буде Бог замість сонця. Підсумуємо, друзі, повторюсь, сьогодні текст Євангелія говорить нам про те, щоб ми були зрячими. Амінь. Ми встанемо і помолимося. Боже наш, схиляючись перед Тобою, ми дякуємо, що можемо бути тут, що можемо бути, що можемо роздумувати над собою, над своїм життям. Господі, і дякуємо за те, що Слово Твоє. Дякуємо за те, що Ти сьогодні сильний зціляти. По тій причині ми просимо Тебе, благослови нас, помаж наші очі, оздорови нас, щоб ми не мали ніякого недостатка, жили повноцінним духовним життям. Ми віримо Тобі, надіємося на Тебе. Амінь.
Амінь.